От це вот.
Чорт.
Це найпопулярніша істота української міфології. Та й української лайки, напевне, теж. Ну бо ви тільки згадайте, скільки у нас є сталих фраз, у яких згадується дідько. Ну або його мама. І незважаючи на це, більшість з нас нічого про них не знає.
От блін.
А дарма. Бо, як би це зараз не звучало, звісно, чорти є важливим елементом української культури. Понятне діло, не сучасної, ні, а отієї давнішої. Бо вони знатно паскудили життя нашим предкам своїми, як би зараз сказали, пранками. Так от, чорт.
Hello.
Насправді його історія така заплутана, що там би сам чорт голову зламав. Але ми з вами не хухри-мухри. Точніше, я не хухри-мухри. Я що, дарма завжди оце от розплутувала? От із історією чорта справлюсь. Тому почну зі створення світу, бо почати спочатку – це завжди хороша ідея. І здавалося, що хто-хто, а дідько то тут точно не при чому. Але є ціла купа космогонічних легенд, які стверджують протилежне, що, мол, чорт – це єдиний, хто був з первовіку, як і Бог. І коли останній мандрував серед хаосу великими водами, то в морській піні побачив нечистого і взяв собі його за компаньйона. Ну, компаньйон, звісно, ненадійний, але який вже був. Так от, дідько мав займатися сушею, а точніше мав витягувати її з дна моря. Що він, власне, і робив, але який би то був дідько, якби чогось не намутив, значить. Сушу він витягав без питань, але його не влаштовував поділ 50 на 50 з Богом. Він хотів собі чим побільше заграбастати, тому нічого кращого не придумав, окрім як запихати деякі її частини собі до рота. З часом він вже виглядав як отой хом'як. Містер Непалюність прямо. Ну, але самі розумієте, пащека то не безкрайня, хай навіть і в чорта. Тому з часом та земля, змішана зі слиною, почала кам'яніти і заважала йому нормально жити. Тому він взяв і ото все виплюнув, а в деяких легендах взагалі виригнув на землю. Дуже гарно. І от на тих місцях, куди падали чортячі, плювалки, аби не сказати гірше, утворилися гори. Отак от. Але це була далеко не єдина легенда, в якій дідько бере участь у створенні світу. Їх існує дуже багато, і всі вони пов'язані одним. Ця істота завжди відповідає за землю.
Моє.
А відтак вона завжди управляє всім матеріальним. І навіть в тих легендах, в котрих він взагалі не має ніякого відношення до творення світу, То або чорт сам спускається на землю і Бога сюди не допускає, або Бог його скидає на землю, він її окупує і все одно Бога сюди не допускає. Коротше, Бог ні в якому випадку не керує землею, згідно легендам. До речі, про творення. Кажуть, що пупок умбілікус по-науковому – це слід від пальця цікавого чорта. Просто коли Бог ліпив людей, чорт там сидів збоку і йому було дуже цікаво, що ж той Бог таке ліпить.
Shut the fuck up, okay.
І він взяв і тикнув пальцем де попало. От і лишив там маленьку ямку. А Бог того не побачив, і людина так і засохла. От так і появився пупок. Ні. І ще знаєте що? Хто бачив попереднє відео про слов'янського чорнобога, який, як наголосив якийсь хтось в коментарях, вигадка і маячня? Та ладно. А ми тут з вами про реальних особистостей говоримо. Я ж вчора сама бачила на базарі Локі, який йшов з лихом однооким, і на повідку вони вели Василіска. Їй богу. Ну, коротше, в тому відео про Чорнобога, хто пам'ятає, а може хто і не пам'ятає, він робив те саме. Не пупки, ні. Він теж створював сушу і не хотів нею ділитися своїм білим колегою. Це я до чого? Не аби нові глядачі зацікавились попереднім відео. Ні. То побалікують, що слов'янський чорт – це і є той самий Чорнобог, але є легенди, в яких він син Чорнобога. Хоча, знову ж таки, є легенди, в яких він одна з перших міфологічних істот, тому вивести тут щось якесь таке, знаєте, середнє дуже тяжко-важко. Так само не легше й розказати, як він виглядає. Ну, стандартно так. В більш гламурній версії – так. А в своїх найгірших уособленнях – так.
А теперь слушайте меня,
Проте мимо тих всіх попередніх обліків дідько може приймати і наступні. Чорт може бути як маленького зросту, ну так і високого. Може мати як чорну шерсть, так і руду. Роги можуть бути як такі, так і такі, і не завжди вони пропорційні. У деяких були пташині крила, і вони вміли нести яйця. А у деяких просто пташині лапи, наполовину з козлинними. Проте в переважній більшості вони все-таки козлинні, із копитками. Хвіст, ну він був. В кого більш подібний до свинячого, в кого до коров'ячого, а в кого до кролячого. Тут чистий рандом. Єдина спільна риса у всіх тих чортозображеннях – так це свиняче рильце. От бачиш когось такого і зразу розумієш, що це дідько. А чому так сталося? Чому зовнішність якихось міфологічних істот нам відома достеменно, а тут чорт знає що?
Проте все просто. Ця істота дуже стара, і взагалі вірогідніше за все це були різні істоти, якісь там агабаї, блюм-пум-пум і тінкі-вінкі. От. І всі вони були різними шкідливими духами. Щось той витворяв то, той витворяв то, той виглядав так, а той сяк. Але прийшло християнство і не стало з ними церемонитись, бо, знаєте, там на що треба. Поназивало їх всіх чортами та й все. І от з часом та різниця, яка була між цими колись різними істотами, вона розмилася. Але якщо судити з народних оповідей і з прислів'я, що не такий страшний чорт, як його малюють, то можна легко дійти до висновку, що наша слов'янська версія цієї істоти не має взагалі нічого спільного з християнським сатаною, жахливим темним лордом, який управляє пеклом і мучить людей. Ні. В оповідках нашого народу він не жахливий, і тим більше ніякий не лорд-управитель пекла. Ні, в нас він скоріше невдаха. А чого ж ви думаєте, про нього стільки анекдотів придумано? Ця істота любить бешкетувати, жартувати і підбивати людей на всякі гадості. Так от, в цій прекрасній книзі, мимо всього іншого, зібрані ще й оповідки так з перших уст про чорта і про те, чим він займається. Наприклад, перетворюється на кота, вночі виходить на вулицю і тільки і чекає, аби якийсь перехожий пізній, самотній, його пожалів там: «Ой, киця, киця, бідненька, ходи сюди». А він йому людським голосом відповідає.
Ой, бідненька, бідненька.
Та й людина з того всього перепуджується. То я таке слово прочитала там в книжці і захотіла його вжити, ну бо дуже вже класне перепуджуватись. То він на плечі комусь залізе і довго не хоче злізати, там катається на людині, думає, що людина то його коник. То він мужиків заманює разом з собою горілочки випити. Але, ну, то ж не можна, бо потім від жінки получить. Але чортові тільки цього і треба. Жінка буде чоловіка бити, а чорт буде через вікно дивитися і сміятися. То перетворюється гарним парубком і дівчат на вечорницях спокушає. От, і всяке таке. Коротше, нічого критичного. Проте є свідчення і про гірші його діяння. Наприклад, він може поміняти людську дитину на свою. Як поняти, що таке сталося? Ну, дитина раптом стає дуже бридкою, тільки кричить, їсть і спить. Всьо. Ну, але заради справедливості якихось оповідей прямо від першого лиця про такі його діяння в тій книжці немає, є тільки пльотки. Але які? Коротше, яка жіночка мала купу дітей і купу роботи. От, і тому змушена була їх всіх з собою взяти в поле. Ну, а що робити? І поки вона зі старшими дітьми полола цибульку, то молодшу положила на межу між двома полями. А то ж не можна, бо там чорти ганяють. Не знаю, чим вона думала, але ладно. Але дитину то треба годувати час від часу. Так от, вона підходить до тої дитини, а дитина вже якась не така бридка зробилася, що то жах.
Жінка її на руки хоба і погнала до всіх, до кого тільки можна, до бабок, до священиків, до знахарів. І всі їй казали робити одне – вирвати 20 прутиків з осики і бити ними дитину. По черзі. Жаліти не можна. Ні. Хай вона кричить, верещить, хай робить, що хоче, треба бити. І на останньому прутикові прийде чорт, обміняйла забере, а справжню дитину жінки поверне. Отак от. Але мимо того нічого такого мега страшного він не робив, а часом навіть і помагав. Наприклад, в церкві під час богослужіння він ходить поміж людей і на волячій шкурі записує, хто не слухає служби Божу, а ото базікає, сміється, обговорює, хто в чому вдітий, чия ж то дитина з міста приїхала, а потім ті списки віддає Богові, аби той знав, чим люди займаються в храмі. А ще дідько, мимо того, що він ябіда, що любить прикалуватись і міняти чужих дітей на своїх, він ще може наганяти сильні вітри і хуртовини. Вроді всьо.
Дуйся.
Тому, якщо ви не хочете зустріти такого персонажа, то всього-навсього вам треба не ходити по ночах самому, особливо по селах, і уникати тих місць, в яких люблять тусуватися чорти. А це цвинтарі вночі, пусті хати в грозу, мости, перехрестя, болота, будяки і бузина, яка виявляється чортовим деревом. А я балдію, як воно гарно цвіте. Кайф для очей. Але якщо ви його все-таки зустрінете, ну то не бійтеся. В анекдотах же ж люди завжди перемагають чортів. То й вам вдасться. Ну. Кажуть, що вони бояться хреста, то й перехрестіться, або носіть з собою руту. Рути вони теж бояться, то такий оберіг. Але тим їх не вб'єш. Їх може вбити тільки одне, тільки блискавка. І якщо вона це зробить, то на тому місці можна буде побачити слід від смоли. Ну, типу, пляму смоли. Тому, аби такого не сталося, аби блискавка їх не прикінчила, коли починається гроза, чорти ховаються де тільки можуть. І в людських хатах також. Власне, звідси і пішов звичай під час грози запалювати стрітенську свічку, тому що вогонь стрітенської свічки служить як оберіг і відганяє чортів геть від хати, не дає їм війти. Ну, бо воно ж як залізе, то ж ти потім фіг його виженеш.
Нічого не вийде.
Ну і на кінець найепічніша оповідка про чорта з тієї книжки. Тютюн, який також вважається чортячою рослиною, з'явився на нашій землі майже так само, як гори. Але ті чорт виплював, а тютюн викакав.
Смачної сигарети. Все, пока.